Ми продовжуємо вивчати тему нерівномірний рух і розв'язувати задачі на знаходження середньої швидкості такого руху. Отже, розв'яжемо задачу. Першу половину шляху тіло рухалось зі швидкістю десять метрів за секунду, а другу зі швидкістю сорок метрів за секунду. Знайти середню швидкість руху тіла. Отже, пишемо задача. Умову можна не писати, але пишемо дано. Першу половину шляху тіло рухалось зі швидкістю десять метрів за секунду. Пишемо ве один. Це буде швидкість на першій половині шляху. Отже, за умовою задачі ве один дорівнює десять метрів за секунду. На другій половині шляху, половині, тіло рухалося зі швидкістю сорок метрів за секунду. То запишемо ве два, це буде швидкість на другій половині шляху. ве два дорівнює сорок метрів за секунду. Тепер ми маємо записати вираз для половинок шляху. Перша половинка шляху, позначимо її ел один. Друга половинка шляху, позначимо її ел два. Оскільки це дві половинки одного і того ж шляху всього, то вони між собою рівні. Тому написали ел один дорівнює ел два. І дорівнює половині, тобто нуль цілих п'ять десятих всього шляху L, нуль цілих п'ять десятих L. Знайти потрібно середню швидкість, тобто V середнє. Отже, так ми записали дано. Пишемо розв'язання. Під лінієчку акуратно провели горизонтальну і вертикальну прямолінії, прямі лінії. Розв'язання. У розв'язанні ми починаємо писати формули. Формула, за якою ми обчислюємо середню швидкість, звучить так. В середнє дорівнює L увесь шлях, ділимо. Дробова риска означає дію ділення, ділимо на увесь час T. Але час T у нас невідомий.
Більше того, у нас невідомі ні час Т один, протягом якого тіло рухалося першою половиною шляху, ні час Т два, протягом якого рухалось тіло другою половинкою шляху. Але ми знаємо формули, за допомогою яких можна обчислити і час Т один, і час Т два. Отже, формула для обчислення часу Т один буде дорівнювати шлях Л один поділити на швидкість В один. Але оскільки шлях Л один дорівнює половинці всього шляху L, то цей дріб дорівнює L поділити на два, це половинка всього шляху, та ще ділимо на швидкість В один. Аналогічно, час Т два дорівнює шлях Л два ділимо на швидкість В два. Л два – це теж половинка всього шляху, тобто це L поділено на два. Та й ділимо його ще на В два. Отже, дорівнює L поділено на два В два. Тепер знаходимо загальний час. Загальний час T дорівнює сумі двох часів Т один і Т два. Дорівнює Т один плюс Т два дорівнює. Підставляємо тепер праві частини цих виразів. Дорівнює L поділено на два В один плюс L поділено на два В два. Ми маємо додати два дроби з різними знаменниками. Перш ніж їх додати, ми зведемо два дроби до спільних знаменників. Спільний знаменник буде два, В один помножити на В два. Для першого дробу додатковий множник буде В два. Для другого дробу додатковий множник буде В один. Отже, у чисельнику ми матимемо вираз L помножити на В два плюс L помножити на В один. Спільний множник L можна винести за знак дробу. L помножити на. Тоді в чисельнику цього дробу буде просто В два плюс В один, що ділиться на два В один В два. Дорівнює. L помножити на, так і залишимо. А в чисельнику дробу запишемо у такому порядку В один плюс В два.
І ділимо на два ве один ве два. Тепер ми можемо знайти середню швидкість В на всьому шляху. Отже, В середнє дорівнює увесь шлях L ділимо на увесь час T. Ось наш увесь шлях L. Ділимо на увесь час T, тобто на оцей дріб. Ділимо ось дія ділення, ділимо на оцей дріб. Дорівнює L ділимо на L, скоротиться L. А коли ми ділимо на дріб, то дію ділення можна замінити на дію множення, але дріб ми маємо перевернути. Отже, коли ми L поділили на L, у нас вийшла одиниця, тоді ми можемо написати помножити на, а другий дріб перевернули. Але коли ми один множимо на дріб, це буде той самий дріб. Отже, ми в результаті дістали кінцеву формулу для В середнє. В середнє дорівнює два ве один ве два поділити на ве один плюс ве два. Тепер ми можемо робити обчислення. В середнє дорівнює два помножити на ве один у нас десять метрів за секунду, підставляємо, множимо на ве два, тобто на сорок метрів на секунду. У знаменнику ми ці швидкості просто додаємо. Отже, відкрили дужечку, ве один десять, ве два сорок, то пишемо плюс сорок, дужечку закрили, і це все вимірюється в метрах за секунду. Далі зверніть увагу, будь ласка, на скорочення. Оці метри за секунду, наприклад, оці і оці можна скоротити. Метри на секунду і метри на секунду скорочуємо. І в нас залишиться один вираз метри на секунду. Ось він, запишемо його в кінець. Чисельник у нас буде двадцять помножити на десять і помножити на сорок. У знаменнику десять плюс сорок буде п'ятдесят. Скоротимо десять і п'ятдесят на десять. У чисельнику отримаємо два помножити на сорок, а п'ятдесят ми скоротили на десять, то буде п'ять метрів за секунду. сорок поділити на п'ять буде вісім. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять метрів за секунду.